Словаччина.
Це, це справді, це
Система трубопроводів Словаччини настільки потужна, що якщо говорити про ті труби, які використовувалися для транспортування газу «Газпромом», наразі не використовуються. Їх загальна потужність настільки велика, що вона перекриває весь наш добовий видобуток а, в рази.
і запасів в Європі цілком вистачить, щоб забезпечити Україну навіть за, ну, найскладнішої ситуації.
Ви уявляєте розмір європейського ринку газу? Ну, в цифрах уявляєте?
Ну, в цифрах, я думаю, що ви скажете. Я ну, думаю, що, що десь п'ятсот мільярдів, мабуть.
Трохи по-іншому, дивіться, неважливо. Це сотні мільярдів кубів газу.
Ну, менше, ніж, менше, ніж п'ятсот чи більше?
Знайти для, знай, знайти для України більше. Знайти для України а, десять мільярдів кубометрів на цьому ринку можна. Наразі нас не можна порівнювати з тією Україною, яка була до війни. Тому що до війни наші проблеми – це були проблемами України в газі. І ми їх вирішували, виходячи з того, що бажання Європи допомагати нам, воно дуже сильно обмежено їх власними інтересами. Наразі те, що відбулося, як я це сприймаю, Європа прийняла той факт, що Україна – це невід'ємна частина їх безпеки. Ось всі ці там гроші, готовність арештовувати російські активи і передавати нам, готовність давати газ, готовність давати зброю за свої гроші, купуючи в Америці. Це там я відношу в категорію велике прозріння європейських лідерів. Відповідно, коли росіяни знищують наш газовидобуток, вони повинні розуміти, що так само, як Китай постійно підтримує росіян, от ми зараз там вдарили багато по їх ен пе зе, і Китай сказав, ми вам поставимо бензин. Є ж така новина, правильно? От я думаю, що при бажанні і при правильній домовленості через існуючу систему газогонів компенсувати навіть повну втрату видобутку, а повна втрата неможливо, вони можуть там в суттєвій частині зменшити, але повністю відключити нереально.